Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру бабку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру бабку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Для лолочки лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, пісеньку співає, діток всіх вітає.
А зараз ми з вами прослухаємо музичну мелодію. Музичний твір потрібно слухати уважно, не відволікаючись від початку до кінця.